Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. А, трошки мені соромно, бо в мене тут бедлам, але хочу показати вам свою колекцію косметики, показати, що знаходиться в моєму туалетному столику. Нічого не готувала, нічого не прибирала, як воно є, так все тут і є, так все і буду вам показувати. Якщо вам подобається такий живий формат, то обов'язково підтримайте мене лайком і напишіть коментар. Мене це дуже-дуже мотивує і відео будуть рекомендуватися іншим дівчатам. Зараз у мене набагато більше косметики, ніж було раніше, тому зараз я хочу передивитись, що тут є, і, можливо, ближче до Нового року вже тут зробити красу, тобто позбавитися від більшості косметики для того, щоб тут було все так легенько, щоб все можна було знайти, щоб не було цієї громоздкості і щоб все легенько закривалося. Поїхали! Ось так тут все наразі виглядає, і я ще принесла рушничок з пензликами, котрі я помила. Ось це насправді те, чим я користуюся практично кожен день. Усі інші пензлики в мене не використовуються. Я використовую Real Techniques, дуже її люблю для рум'ян. До речі, вона завжди всі роки в мене повністю вимивалась. Зараз вона повністю не вимивається. І це рум'яна від Hourglass. Вони, мабуть, настільки мілкодисперсні, що дуже-дуже важко їх позбутися повністю з щіточки. Бачите, вона навіть трошки линяє, коли сохне. Далі професійний спонжик від Beauty Blender. Насправді мені більше подобається від Real Techniques, але я ним сьогодні фарбувалась, і він у мене зараз ще не вимитий. А цей він більш пористий, ніж Real Techniques, бачите? І він наче трошки товще наносить косметику, ніж мені хотілося б. Це пензлик польського бренду Х Б. Виглядає він ось таким чином і насправді дуже-дуже якісний, на рівні з Estee Lauder. Це пензлик Estee Lauder із набору, якщо пам'ятаєте, мабуть, років п'ять, може навіть сім тому був такий новорічний кейсик, і в ньому йшла кісточка, пензлик ось такий. Це те, що я використовую для тіней. Також я використовую ось таку штучку або для пудри, або для хайлайтеру. І розташовую консилер, як правило, ось ці, ось цим спонжиком, і також ним же можу розташувати хайлайтер рідкий від Charlotte Tilbury. Пензликів. І для пензликів у мене тут ось окремий ящичок. Ось вони в мене тут. Якщо треба про пензлики окремо, ви скажіть, я обов'язково зроблю таке е, відео. Далі в мене тут біля пензликів лежить моя палетка Hourglass. Дуже її люблю. Купувала минулого року.
Ось такі тут відтінки, ось це назви відтінків, котрі входять в палетку. Використовую постійно, на постійній основі рум'яна. Дуже багато рум'ян використала, не знаю, видно чи ні. Дуже багато. А ось ці продукти майже не використовую, ні хайлайтер, ні пудру. Але рум'яна просто моя любов. Називаються вони Diffused Heat. До речі, бальзам для губ від Kiehl's наразі використовую, і також наразі використовую а, ось такий кремчик для рук від Shiseido. Це все з догляду, що в мене тут є, усе інше це декоративна косметика. Пудра Fenty Beauty дуже-дуже мілкодисперсна, ось так виглядає. В мене десь є кришечка, треба, до речі, її знайти і закрити цю пудру, бо я її не використовую, вона висипається і висипається. А, так, відтінок нуль два Butter. А, також у мене тут старенька моя пудрочка у відтінку нуль один. Це насправді дорожна вважається а, версія. Вона йде в одному відтінку Prisma Libre. Ось так виглядає від Givenchy. Також дуже-дуже мілка, але Fenty Beauty мені подобається більше. Також у мене тут метеорити. Не використовую ні метеорити, ні пудри, все просто а, лежить. Не знаю чому. Можливо, треба буде позбавитись, бо вони займають один із найбільших відділів. І це мої найстарші метеорити двієчка із постійної колекції. А другі це була якась лімітка Pearl Glow якогось там нового року. Далі, що стосується цих продуктів. А мені здається, я відразу можу позбавитись від цих рум'ян і не буду навіть чекати наступного розбору, бо я ними просто не користуюся вже. Після того, як купила Hourglass, до цих рум'ян в мене ні разу не потягнулася рука. Колись мої улюблені Blush Baby від MAC, дуже їх любила, просто обожнювала. І мініатюрка від Laura Mercier також лежить просто, Rose відтінок. Не користуюсь, буду позбавлятися. Далі, що в мене ще тут лежить? А, також відразу можу позбутися, не закінчила ще, але вже мені не хочеться ним користуватися, від Giorgio Armani відтінок вісім. Ось так виглядає. І ось такий від Giorgio Armani відтінок ось, десятий. Купувала його вже декілька разів, дуже класний відтінок на кожен день, е, класно працює. Далі, за рік, мабуть, по одному чи по два рази я використала Laura Mercier, мій колись улюблений аметіст, і від Charlotte Tilbury Golden Quartz, тіні в олівцях. Чогось в мене не тягнеться до них рука, а тягнеться рука ось до цих тіней від Tom Ford.
Відтінок називається нуль три Nude Deep. Це мої улюблені тіні на протязі, мабуть, останніх півроку. Користуюся ними постійно, бачите, трошки замилюється цей відтінок, наношу його на повністю на всю поверхню. Оцей трошечки в куточок, цей трошечки затемняю зовнішній куточок. Рожеве золото не використовую взагалі. Далі тут ще в мене лежить новенька палетка, ще не наносила її, не робила з нею макіяж, бо кума приїздила, хотіла щось швиденько, те, що вже протестоване. І ще кума приїде, і вже після того, як кума поїде, тоді я вже буду тестувати нову косметику, бо хочеться виглядати, знаєте, цілий день, шістнадцять годин в такому вигляді, щоб не дивитися в дзеркало. Далі, давненько вже в мене ця палеточка від Chanel. Класна, сто відсотків залишається, але вона зараз просто лежить. Дуже тут мало тіней, до речі. Ось ці закінчуються, ось ці закінчуються. Мені здається, що в двадцять четвертому році ці тіні в мене повністю закінчаться. Відтінок називається ось, ось так, двісті двадцять шість Ріволі. Далі палетка, котру я дуже люблю взимку. Зараз спробувала нею нафарбуватися, але щось все ж таки, ну, ще рановато, хай ще полежить. Ця палеточка з бриліантиками, оцими, з перлами, більш таких ні в які палетки немає. Natacha Denona, найновіша моя палеточка, показувала вам вчора, тестувала її вперше. Зробити макіяж ще не встигла. Хотіла сказати, що по тіням все, але ні, там ще дещо є. А що стосується засобів для губ, тут дуже багато всього, але все плюс-мінус в носибельних, в звичайних відтіночках. Покажу вам окремо, завтра зроблю окреме відео про засоби для губ, а то відео вийде дуже-дуже довге. Тут в мене знаходяться продукти для обличчя, пудрові, пудра, власне, від Charlotte Tilbury. Дуже класна. Теракота від Guerlain – це дуже-дуже старий продукт в моїй косметичці, дуже старий. А, треба його поновити, та поки що руки не доходять. Я хотіла би обновити, взяти також теракоту, також у відтінку нуль один, можливо нуль два, але більш свіжу, тому що дуже старий продукт, і мені вже страшнувато ним користуватись. Далі в мене тут рум'яна, також ще не тестувала в макіяжі, чекають свого часу, Pillow Talk називаються. Від Charlotte Tilbury ось ця палеточка бестселер. Час від часу користуюся, особливо для макіяжу, якщо я на вечір кудись хочу, щоб в мене макіяж ввечері був гарний. Але на день частіше використовую теракоту від Guerlain і кремовий хайлайтер від Charlotte Tilbury.
Далі, ось ця палетка дуже класна по якості, але я нею не користуюсь. Тут у нас хайлайтер такий розоватий, гарні рожеві рум'яна і бронзер. Мабуть, я від неї позбавлюсь, хоча вона дійсно класна. Це палетка із минулорічного е, кейсику від Estee Lauder. Так, ну що, трошки легше стало, мені здається. Поїхали далі. Тональні основи чи туші? Давайте туші, бо я від цих точно хочу позбавитись. Вони в мене доволі давно, вони ще не засохли. На протязі року вони не засохли. А я купувала, хотіла їх порівняти для відео. Нова Lash Sensational і стара Lash Sensational. Порівняла, користуюся дуже-дуже рідко. Результат вони дають дійсно класний, але вії вони трошки убивають, якщо довго ними користуватися, тому я від них позбавляюсь. Так, мені здається, ось цей засіб вже повністю висох. Відправляю в пусті баночки Pillow Talk. До речі, в п'ятницю хочу випустити пусті баночки. Якщо все буде добре, то в п'ятницю а, вийдуть. А, ось так, Pillow Talk, Push Up Lashes. А, класна туш. А, довго я до неї звикала, але класна. Якщо пам'ятаєте, Sephora в боксику додавала ось таку туш від Hourglass, також класна туш, дуже мені подобається. Наразі нею користуюсь час від часу, але частіше всього користуюсь своєю найулюбленішою туш'ю від Estee Lauder. Ось так вона виглядає і називається Sumptuous Extreme. Це туш з ефектом накладних вій, це просто бомбічна туш. У мене вона кожного року, кожного року я її беру собі про запас, і цього року в мене вона є з набору Estee Lauder, з новорічного. Так, що тут ще? Олівчик для брів, показувала вам його детально в огляді Charlotte Tilbury в покупках. Далі цю туш ще не пробувала, Fun Fest від Benefit, це новенька туш. Від Sisley також туш, як на мене, звичайна туш, нічого особливого. Далі підводочка в мене тут мініатюрна Lancome Idole. Далі в мене тут олівець, просто обожнюю його, дуже класний, дуже гарний олівець. Rock and Hall <laughs> Каял від Charlotte Tilbury. Намагаюсь знайти відтінок. Barbarella Brown називається, такий майже чорний, але не чорний. Далі гель для брів у мене наразі від Anastasia Beverly Hills. Воняє просто жахливо цей гель для брів, але іншого наразі немає. І ось ця туш, я її вже відкривала, показувала щіточку, тестувала для відео про туші, але я нею ще не користувалась, вона в мене тут лежить про запас, також від Charlotte Tilbury з Secret Box. Так, ну що, тональні основи, консилери, і потім переходимо, ось там у мене просто клондайк усього, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, що там лежить. А в мене тут Тональна основа від Chanel. Тональна основа від Dior, користуюся нею наразі кожен день. Дві тональні основи від Charlotte Tilbury ще не тестувала, не починала ними користуватись. Поїду по мак, тоді вже почну, бо мені треба подивитися, як вона себе веде з різними кремами, ну це довго. Далі праймер отакий Wonder Glow. Далі румяшки, до речі, треба їх спробувати найближчим часом. Це не так багато часу займає. Далі в мене тут гель для брів від Charlotte Tilbury закінчився, прибираю його звідси. Хайлайтер від Charlotte Tilbury ще не закінчився. Е, класний, найкращий продукт. Е, так, ось цей е, консилер від Clé de Peau коштує десь п'ятдесят п'ять, мабуть, євро, ну більше п'ятдесяти євро точно, п'ятдесят два, можливо. Е, але він мені не сподобався з першого разу, буду ще тестувати. Про запас у мене тут лежить хайлайтер, має лежати отам, все, що про запас у мене лежить отам подалі. Далі, так я і не купила собі мак спрей, досі в мене лежить про всяк випадок Charlotte Tilbury, але як тільки з'явиться в мене мак, Charlotte Tilbury піде геть. Далі в мене тут Magic Away, ось такий консилер від Charlotte Tilbury. Майже закінчився в мене мій Hourglass у відтінку Vanish, мені здається, в мене. Так, Vanish. Буду повторювати, бо дуже подобається, але насправді консилерів у мене зараз багато. Тому повторювати буду, мабуть, тоді, коли вже підзакінчиться те, що є. І ще один консилер від Charlotte Tilbury. До речі, у мене ще є консилер від Dior, але через те, що тут так багато всього, я навіть не знаю, де він. Мабуть, туди кудись заліз. Давайте подивимося, що в кутку, в дальньому. Бо я сама не знаю, туди все напихується, напихується, і так і не доходять в мене туди руки. Так, це Charlotte Tilbury мініатюрна туш Pillow Talk, це класно. Далі, пробнички тональної основи Makeup Forever Foundation. Natacha Denona, вона просто велика. Я її використовую як дзеркало доволі часто. Але зараз вона лежить отам у мене, бо зараз я її не використовую. І ще дві туші Rare Beauty і хто це такий Milk. Далі, від Milk контур. До речі, треба протестувати. Запасочка для олівця для брів, котрим я користуюся. А ще тональна основа від, боже, Makeup Forever.
Тональні основи, з котрими я хочу подружитися, від Lancome, обидві в однаковому відтіночку. Далі, Wonder Glow. Я, е, якщо чесно, я, якщо чесно, не співставила два плюс два, не знала, що в мене є мініатюра, відкрила повний розмір. Ну, добре, нехай буде. Ой, у мене тут іще консилер, я вже забула. У мене тут є консилер від Chanel а, у світлому відтінку нуль першому, треба його дістати, використати. І оці, вони вже майже закінчилися, треба їх добити. Estee Lauder, е, Brush, Brush and Glow, е, консилер Highlighter. Дуже-дуже такий світленький. Ось, про цей консилер я казала, що він в мене ще є. Тут цілих дванадцять мілілітрів, одинадцять, одинадцять мілілітрів. Він у мене вже такий, е, старенький, давненький, але він мені подобається, він, ну, гарний, прикольний. І ще одна запасочка для олівця, для брів. А, так, цей олівець для брів закінчився, не знаю, що він тут лежить, треба від нього позбавлятися, від Anastasia Beverly Hills. Ось цей лежить про запас, якщо в мене закінчиться все і не буде можливості купити а, ще один, буду користуватися цим. Мені подобається відтінок Soft Brown, але мені подобаються більш тонкі олівці, а цей такий, бачите, товстенький. Минулого року на Чорну п'ятницю я брала собі набір. Е, отой тоненький олівець Anastasia Beverly Hills, оцей товстенький і гель для брів. Далі, ще в мене тут Wonder Perfect чотири D лежить туш. А минулого року мені подобались коричневі туші. Цього року мені їх маловато, мені хочеться більш виразні очі, тому використовую чорні туші, а коричнева лежить, чекає свого часу. Ой, цей треба викинути вже олівчик, він у мене в тональній основі. Це Лорак. Пам'ятаєте, колись палетки були популярні? Я ним користувалася в грудні, так? Січень-грудень. Ні, грудень, січень. Що там далі? Февраль. В февралі двадцять другого року ним користувалася, і він у мене просто лежить <laughs> про запас, не хочу ним зараз користуватись. Це каял в відтінку еспресо від Estee Lauder. Я ним користувалася, дуже його любила, доки в мене не з'явився Charlotte Tilbury. З'явився Charlotte Tilbury, цей пішов на другий план. Так, далі в мене тут про запас лежить помада і блиск. Точно такими самими я зараз користуюся, а ці в мене про запас новенькі, повненькі. Далі буду позбавлятися від тональної основи Шарлотта, ой, від тональної основи Giorgio Armani. Ні, мабуть, не буду позбавлятися, зараз стало прохолодно, можливо, вона буде себе по-іншому вести, але влітку мені зовсім не подобалось, як вона себе веде. Протестую, якщо нічого не змінилось, то буду позбавлятись. Далі.
бі бі крем від Erborian тут лежить, відтінку Clair. Закінчився в мене олівчик Dior Show. Використала їх, я не знаю, вже, мабуть, два десятки за своє життя. Один із кращих олівців для брів, що я коли-небудь купувала, що я коли-небудь користувалася, але зараз вони трошки задорогі, тому я купую шістнадцять євро коштує оця змінка для Charlotte Tilbury, і користуюсь Шарлоттою. Вона не гірша, можливо, навіть краща, можливо, на одному рівні з Dior, але вона значно-значно дешевша. Dior задорого для мене наразі. Від Sisley лежить тут у мене е, тінюшка ось ця з минулого року, також буду позбавлятись. Все дістаю її вже звідси. Одне, одна справа, коли в мене було місце, і могла я собі дозволити, щоб щось ось так зберігалося, а інша справа, коли вже місця мало, то треба позбавлятися. Далі Size Up маскара від Sephora, це якась новинка в них. І того, дивіться, у мене чотири, чотири, і ще ця повнорозмірна, п'ять тушів про запас. Це дуже багато. Що це ще? А, ще одна мініатюрка тональної основи, тільки Glow, тільки версія Glow. Треба спробувати версію Glow. Можливо, мені зараз на зиму Glow більше зайде, ніж матова версія, котрою я наразі користуюся. І все, і ще тут дві палеточки, від яких я вже надумала також позбавлятися. Ну, може, ще один шанс дам. Перша — це Charlotte Tilbury, вона йшла, я її не вибирала. Я взагалі тіні від Charlotte Tilbury собі не купувала. Всі три палетки, які в мене є, вони всі три йшли, ну, десь якось. <laughs> Ця палетка йшла в Secret Box, ті палетки йшли в подарунок. Ось така The Super Nudes називається. І палетка Dior, її вже зараз не купити, я її купувала двічі, вона мені просто вже трошки набридла. Першу палетку я закінчила повністю, цю палетку я, як бачите, також дуже добре поюзала. Не знаю, чи позбавитись від неї, чи нехай лежить ще. Подивимося з часом, ближче до Нового року ще раз зробимо розбір. Ось так тут усе виглядає наразі. Зовсім трошечки ми з вами прибрали дечого. Ну, загалом те, що закінчилося, те, чим я точно не буду користуватися. Ось такий в мене туалетний столик, і, в принципі, це вся моя колекція декоративної косметики, яка в мене є. Більш ніде там ні по яким сумочкам. Ну, є ще пудра в одній сумочці, але вона така стрьомна, що я навіть не хотіла її сюди нести. Я про неї згадала, але не стала її приносити. Ось так все виглядає. Якщо це відео вам сподобалось, звичайно, підтримайте мене лайком. Напишіть, чи зробити окреме відео про якісь окремі продукти, там про пензлики, чи про туші, чи про тональні основи. Про помади знаю, що будуть запити, тому про помади я Викладу відео завтра. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком. Мене, мене це дуже-дуже мотивує. І побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!